Я скажу, якби ми взяли аналіз того, що нам надають як фінансову допомогу до бюджету, і подивилися, який відсоток у нас поворотних коштів, які доведеться повертати, ми б зауважили, що це абсолютна більшість. Тому це не, не нова форма для України, коли нам дають поворотну допомогу, а не безповоротну. І якщо ми говоримо про те, що надати нам а, поворотні кредити на закупівлю озброєнь, я вважаю, що це сьогодні допустимо. Нам сьогодні потрібно захистити себе і мати достатню обороноспроможність для того, щоб збивати повітряні цілі і відновлювати територіальну цілісність. Інше питання, наскільки це справедливо, тому що якщо ми сьогодні говоримо про НАТО, то НАТО створювався як противага Радянському Союзу. З розпадом Радянського Союзу фактично Росія набула ядра, умовно, антипода для НАТО, і сьогодні фактично Україна є щитом, який захищає країни НАТО від загрози з боку Російської Федерації.
Але ми не є членом НАТО.
Виходить, виходить, ми виконуємо для країн-членів НАТО функцію НАТО, країни-члени НАТО скидаються два відсотки В В П на функціонування НАТО, а ми з цього нічого не маємо. Мені здається, що сьогодні справедливо говорити, що країни-члени НАТО, особливо ті, які в Європі, мали би ту частину два відсотки В В П, які сьогодні утримують НАТО, виділяти на те, що ми виконуємо функцію оборони для них. І тоді це було б справедливо.